Комунальні розкопки – досить поширене явище у Житомирі, зокрема є й ті, яким понад рік. Ми вирішили дізнатися у водіїв, що вони про це думають та чи ускладнює це рух на дорозі.
Такое впечатление, как будто никто этим не занимается. А коммунальщики вообще разроют, месяц-два эта яма, ну, короче, это кошмар просто.
Можливо, я просто по Максютова тільки їжджу, але взагалі не бачила.
Взагалі не спостерігали?
Ні.
Ну, як любому водителю, завжди на дорозі яка перешкода заважає, ну що я можу вам сказати?
Ну, зараз тих, що виїжджав і побачив, як машина гепнулася, ну практично чуть не розбила капота собі, не розбила його. Ну такі от такі дороги.
За останній час ці розкопки, оці ями вириті, вони зменшились чи збільшились за вашим?
Збільшилися. Ну це ж літо, літо вони повинні збільшуватися, тому що літо йдуть ремонти.
Ну, звичайно, що да. Ну, це ж робота водоканалу, ви знаєте.
Чи заважають вони вам?
Ну, мені не дуже. Я не часто виїжджаю, так що мені не дуже заважає.
Також ми поспілкувалися з директором Житомирводоканалу Романом Іликом, який пообіцяв, що протягом цього року всі розкопки заасфальтують.
Кожний рік після зимового періоду водоканал замовляє послуги асфальтування, і так само в цьому році ми в трьох підрядних організацій замовили послуги асфальтування і планомірно асфальтуємо всі розкопки, які були зроблені в кінці минулого року, на початку цього року. Також ми плануємо всі розкопки заасфальтувати протягом цього року.
Іванка Сивак, Юрій Грач уцентріподій С-ТВ.